Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наш курс відеотренінгів, що стосується роботи в платформі електронного навчання Державного університету телекомунікацій. В цьому курсі ви дізнаєтесь про те, як розмістити базову інформацію про курс та який елемент при цьому слід використовувати. Отже, після того, як ми увійшли до електронного курсу, в якому будемо працювати, ми бачимо абсолютно чистий курс. Для того, щоб розпочати роботу в курсі, необхідно перейти в режим редагування цього курсу. Для цього необхідно натиснути на поле «Редагувати», яке знаходиться в правому верхньому куті сайту. Отже, натискаємо. Ми бачимо, що наша система перейшла в режим редагування, в якому ми можемо додавати різний контент. Отже, спочатку подивимося, як це повинно виглядати вже в готовому вигляді. Ось, прошу звернути увагу. Ось я вам демонструю вже готовий електронний курс. І спочатку потрібно записати основні відомості про дисципліну. Це її назву, скорочену назву, форму навчання, освітньо-кваліфікаційний рівень. Хто розробник курсу? Це людина, яка розробляє курс. Викладач-консультант, хто веде курс у студентів. Контактні дані викладача, телефон, імейл, скайп та інші дані за бажанням. Отже, розпочнемо додавання інформації в наш електронний курс. Для того, щоб додати перший надпис, ми з вами використаємо такий елемент, як додати ресурс, нотатка. Отже, натискаємо. Бачимо, що в нас з'явилось поле редагування. Отже, ми вводимо наші дані, які я вже зазначив, це назву, скорочену назву. Для того, щоб це ввести, необхідно набрати це на клавіатурі. В мене є вже заготовлені матеріали, отже, я просто вибираю, копіюю та вставляю сюди. Отже, ми бачимо введену назву, освітньо-кваліфікаційний рівень, також форму навчання, хто викладач, хто розробник курсу та контактні дані викладача. Також рекомендую назву та скорочену назву виділяти червоним шрифтом, щоб було більш зрозуміліше, та трішки зробити шрифт більше. Також додамо фотографію. Фотографія додається за допомогою наступного елементу. Це Insert Edit Image, тобто вибираємо куди, натискаємо, у нас з'являється така рисочка. Потім натискаємо на картинку. Нам пропонується додати фотографію. Для цього ми спочатку повинні її обрати. Отже, натискаємо Browse. Ми бачимо, що наш курс, файлова система нашого курсу порожня. Отже, ми обираємо файл з комп'ютеру. Вибрати файл.
Йдемо на диск D, основи кейс. В нас є тут Personal Photo. Це моя фотографія. Відкриваємо, завантажуємо. Ми бачимо, що в нашій файловій системі з'явився файл Personal Photo. Натискаємо на нього і ми бачимо фотографію, в даному випадку мою. Натискаємо ОК та Insert. Ми бачимо, що фотографія трішки здвинула наш надпис. Отже, щоб цього не було, знову виділяємо фотографію, натискаємо знову на картинку та виставляємо Alignment Left і Update. Отже, ми бачимо, що наша фотографія знаходиться поряд з нашим текстом. Натискаємо «Зберегти» та повернутися до дисципліни. Отже, ми бачимо тепер, що в саму дисципліну додані основні дані про дисципліну. Дякую за увагу.